Верховний суд Німеччини дозволив екстрадицію українця, який відмовлявся від військової служби. Таке рішення може стати прецедентом для майбутніх справ. Давайте уважніше переглянемо, які ключові моменти були в цій судовій справі. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Правоохоронні органи України звернулися з запитом про екстрадицію чоловіка, який виїхав з України до Німеччини. Чоловіка звинуватили у погрозах та фізичному нападі на поліцейського під час аналізу крові в українській лікарні. Ймовірно, мова йде про ВЛК. Через такі звинувачення українця затримали в Німеччині. Звісно, чоловік заявив про те, що він не може повернутися в Україну і він категорично проти екстрадиції, оскільки в Україні його мобілізують і він змушений буде воювати. Але його моральні переконання не дозволяють йому воювати і вбивати людей. Тому чоловік просив Німеччину не видавати його Україні. Місцевий німецький суд не був впевнений, чи дійсно варто депортувати людину в Україну, де йде війна, і де йому можуть вручити повістку на фронт. Тому місцевий суд звернувся за роз'ясненням до Верховного суду Німеччини. Тобто мова йде не про рішення на рівні місцевого суду, мова йде про рішення на рівні найвищої судової інстанції. Отже, у рішенні Верховного суду Німеччини важливо виділити наступні моменти. Чоловіка звинуватили у погрозах та фізичному нападі на поліцейського, а це є кримінальним злочином як за законодавством України, так і за законами Німеччини. А саме наявність кримінальної справи робить можливим запит на екстрадицію. Тобто мова не йде про повернення усіх військовозобов'язаних чоловіків в Україну. Ні. Мова йде про те, що особу, яка вчинила кримінальний злочин в Україні, можуть вимагати повернути в Україну. Це може бути не лише напад на поліцейського, як в цій ситуації. Це може бути незаконний перетин кордону, наприклад, за підробленими документами, адже це теж злочин. Другий важливий висновок суду. Якщо держава зазнала збройного нападу, то мобілізація військовозобов'язаних є очікуваною і законною. Тобто, фактично, німецький суд висловився про те, що мобілізація в період війни є законною. Аргументи чоловіка про те, що його не можуть повернути в Україну, адже там його мобілізують, не переконали німецьких суддів. Третій момент. На думку німецького суду, в період воєнного стану право на відмову від військової служби через моральні переконання може бути обмежено. А тепер давайте підбивати підсумки. У цьому відео не буде якихось оціночних суджень з приводу цього рішення суду, тому що ми все одно не можемо на нього ніяк вплинути.
Все, що ми можемо зробити, це висновки. Наприклад, про те, що вчинення кримінального злочину в Україні може стати підставою для екстрадиції, що перебування за кордоном не гарантує, що українські правоохоронні органи не зможуть домогтися депортації. Тому для тих, хто зараз в Україні, але планує виїзд за кордон, важливо обдумано приймати всі рішення і не допускати порушення законодавства України. А для тих, хто вже за кордоном, важливо тримати руку на пульсі і теж слідкувати за своїм статусом в Україні, не допускаючи можливості отримати звинувачення в кримінальному злочині. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі судових рішень, які можуть вплинути на ваше життя, і поділіться цим відео із знайомими, яким це може бути корисним.